Аня Леончук – випускниця Хмельницького технологічного багатопрофільного ліцею. Вона, як і тисячі її ровесників, 1 червня відсвяткувала шкільний випускний бал. Дівчинка каже, що вже обрала і фах, і виш. Вона вступатиме до Хмельницького національного університету. Проте шкільні роки згадує з особливою приємністю.
Мені найбільше запам'яталося те, як ми сиділи ще з першого класу, отакі от нарядні в шкільній формі, приходили на перший урок з великим хвилюванням, і це хвилювання нікуди не поділося за цих 11 років.
Віталій Воронко – випускник навчально-виховного об'єднання номер 5. Каже, що подаватиме документи одразу до кількох навчальних закладів, але перевагу віддає університету Львівська політехніка. За словами юнака, навчатися у школі йому подобалося. Проте разом із друзями не забували вони вести активне життя і поза уроками.
Бувало таке, що ставили двійки, бувало, виганяли з уроків, бувало навіть таке, що заганяли на уроки раніше. Навіть нас один раз покарали, що ми приходили на 7 ранку на уроки. Вже починали і сиділи до 3, до 4 годин. Ну, ми такий нормальний клас.
Цього року шкільні стіни залишили 22 тисячі випускників області, з них у Хмельницькому 3511 дітей. Багатий регіон і відмінниками навчання. Золоті медалі отримав 821 одинадцятикласник, а срібні – 186 юнаків та дівчат. Варто зазначити, що популярності серед дітей та їх батьків сьогодні набирають закордонні виші.
Мы планируем, наверное, все-таки закончить польский вуз и за границей. Я как бы знаю, что есть и навчальні заклади и Украины хорошие, и есть возможность поступить нам туда, но все связано именно с работой. То есть мы приняли это решение только из-за того, что по окончанию вузов, к сожалению, на Украине работу найти очень тяжело.
Через негоду вручення медалей випускникам довелося перенести у приміщення обласної філармонії, тому у залі ніде було яблуку впасти. Привітати вчорашніх школярів завітали батьки, рідні, друзі та гості. Випускник Волочиського навчально-виховного комплексу номер 6, народний депутат України Сергій Лабазюк каже, що був не завжди слухняним учнем, проте шкільні роки згадує з особливою теплотою.
Вчителі – це, напевно, і школа – це найкращий період нашого життя, який ми повинні цінити і оцінюємо до сьогоднішнього дня всі ті їхні розумні, справжні, такі батьківські, напевно, поради, які вони нам давали. Діти повинні завжди пам'ятати своїх вчителів, пам'ятати однокласників і творити, робити все те справжнє гарне, щоб вчителі були горді за своїх учнів.